Вибір твердопаливного котла, він включає в себе аналіз існуючої системи опалення, тобто що у вас є за система опалення або яку систему опалення ви плануєте. Умовно, якщо це радіаторні труби і, наприклад, є у вас металічні труби, то в цих металічних трубах досить багато води. Відповідно, можна брати котел дванадцять кіловат і навіть і п'ятнадцять кіловат, дивлячись, що за котел, яка топка в нього і так далі. Якщо це нова сучасна система, пластикові труби або навіть тепла підлога, то, ну, знову ж таки, якщо тепла підлога є, то буферну ємність можна меншу або взагалі відмовитись від неї. Якщо це тільки радіатори, то бажано, звичайно, буферну ємність хоча б невеличку, хоча б там на двісті, триста, п'ятсот літрів. Якщо немає, то можливості встановити буферну ємність, то, ну, відповідно, треба котели таким чином підбирати там з мінімальним, з мінімальним запасом, тобто не більше там, чим десять-дванадцять кіловат. Ну, для прикладу, от я вам можу сказати, є там клієнти, в яких ми робили систему опалення, там близько ста квадратних метрів, дев'яносто квадратних метрів будинок в Биковні ми робили. Е, значить, ми ставили котел двадцять кіловат і буферну ємність п'ятсот літрів. От ця система працює близько п'ятнадцяти-шістнадцяти годин. Там пластикові труби, радіатори. Ну, система нормально працює, клієнт задоволений, тобто є запас потужності, але ця, цей запас потужності, він за рахунок буферної ємності компенсується. Ну, відповідно, якщо менше потужність котла, то можна буферну ємність меншу брати. Ну, в общем, це, це така, це, це сукупність е, факторів. Тут підбір котла — це не так, що от там от в мене така площа, і от я хочу там який котел. Ну, тобто це аналіз, яка система, і, власне, підбирається так.